Представтесь.
Одарка, Одарка й Одарка.
Три одарки?
Три Одарки.
Скільки одарок?
Три.
Жопу підітри.
Ага, добре.
Це уважаю. Це люблю, уважаю. Посилаю, ти таке знала вообще. О, здорово, наїбався.
Ні, це по-любому Валі зробив. А ти... А ти звідки? Бу. У.
Що це за хуйня вообще? Що це за хуйня, чат? Що це сталося вообще? Що там за печиво таке смачненьке можна їсти так пізно? Такого глютенчика з цукорочком. М. Стоп! Хто не підписався на канал? Ти? Підпишись. Ну, типа, дивитися і не підписуватися, це ще якось дивно, ні?